Добрий вечір. У нинішніх економічних діалогах зазирнемо за фасад грузинських реформ. Офіційний Тбілісі розпочав модернізацію країни двома шляхами. Це боротьба з корупцією у сфері державного управління і максимальна свобода для економічної діяльності. Нині вже простежуються перші результати реформ, які, до речі, здійснені завдяки політичної волі президента Михайла Саакашвілі та його уряду. І вже в дві тисячі дев'ятому році Грузія посіла п'ятнадцяте місце у світі за рівнем ділового клімату. При цьому вона обігнала такі країни, як Швеція, Бельгія, Німеччина, Швейцарія. Це спричинило зростання торгівлі, туризму, будівельної та переробної галузей. І, відповідно, змінилася структура грузинської економіки. Грузинські реформи бачив на свої очі наш краян, голова правління ПриватБанку Грузія Богдан Лесюк. Добрий вечір, Богдан Михайловичу.
Добрий вечір.
До речі, як працюється українським фахівцям у цій донедавна ще неспокійній Південно-Кавказькій республіці?
Я би сказав, що працюється чудово, абсолютно я не відчуваю дискомфорту і порівнюючи з тим, як працювалося на Україні, якщо би не мовний бар'єр, якщо би просто не якісь свої національні там колорит, свої національні нюанси, працювати можна.
Кажуть, що там домінує вже англійська мова.
Так, насправді, серед молоді, не серед молоді, а тим, кому за тридцять чи менше тридцяти років, то всі володіють майже, по крайній мірі в Тбілісі, англійською мовою. Дуже прикро, що більшість із них вже не володіє російською мовою.
А я був у свій час закоханий у краєвиди Тбілісі, оскільки служив у розвідці тридцять четвертої повітряної армії. Але я пам'ятаю ще Тбілісі з радянським відтінком. Кажуть, що зараз столиця Грузії абсолютно інша, і зараз по проспекту Шота Руставелі можна гуляти спокійно, хоч цілу ніч, і безпека людини там надійно захищена тамтешньою поліцією.
Ну, я також в Тбілісі бував у вісімдесят шостому році, і ось вже з дві тисячі дев'ятого року, то можу порівняти. Ясна річ, що зараз набагато спокійніше стало, і ясна, навіть немає хуліганських якихось вчинків, вже не говорячи про якісь більш серйозні речі. І це дійсно серйозне досягнення. Ти можеш круглодобово, спокійно знаходитись на вулиці. А от що стосується самого Тбілісі, ну, мабуть, В радянські часи Тбілісі це все ж таки була столиця цілого Кавказу, цілого Закавказзя, це був культурний, науковий центр. Зараз це, ясна річ, що в рамках тільки самої Грузії.
В Івано-Франківську ходила така легенда, що коли Лесюк поїхав в Тбілісі, а в нього пропав гаманець, і йому через два дні принесла поліція і попросила пробачення. Так? Було таке?
Ну, було таке, і не просто пробачення, сказали, що більше такого не повториться. Ну, це було типова така побутова та крадіжка, і, і не більше того.
Крадіжка.
Але такий факт мав місце.
А, до речі, як працює тамтешня поліція після реформування М В Д?
Ну, е, значить, працює, мабуть, дуже чудово, тому що її е, не видно, її не чутно, вона е, надто прозора. Е, можу сказати, що за
Вони навіть знаходяться в прозорому приміщенні.
прозорому, на видноті, і е, я би сказав так, що за шістнадцять місяців я не мав жодної зупинки транспорту, вже не говорячи про якісь штрафні санкції.
Пане Богдане, як ви налагоджували банківську справу в Тбілісі, в Грузії? Це якраз випадає на той період, ваше прибуття в Тбілісі, на той період, коли розпочались там тамтешні реформи. Чи ви формували там команду фахівців? А за якими критеріями? Бо ви є теж людина команди, ви сформували команду фахівців і, власне, в Івано-Франківській філії ПриватБанку.
Ну, окрім е, чотирьох, е, включаючи мене, е, е, українців, е, там всі е, із тисячі двохсот працівників банку, це всі решту грузини. Не тільки грузини, є вірмени, є азербайджанці і є інші, інші представники інших етнічних груп. А ви знаєте, що у Грузії це порядка е, двох десятків груп, там в Грузії це і три мови, це і грузинська, і мегрельська, і сванська. Е, Всі е, формування команди проходило виключно за рахунок е, цих представників цих е, націй, у першу чергу грузинської нації. Там є е, регіони, де більшість складають е, азербайджанці, допустимо, в Гардабані, Марнеулі, або в Джавахеті там більшість складають вірмени. Тому представлені у нас у банку е, вірмени. І нас об'єднує те, що ми е, свої е, мова, ділова мова у нас російська.
Ну і вони добре знаються на фінансах.
Без сумніву, я би хотів...
Це вони в крові споконвіків.
Ну, я думаю, що сам факт, що в Тбілісі колись був один із центрів серйозної шахової школи, говорить про те, що середньостатистичний грузин не, скажімо, по знання, по рівню ай к'ю не уступає середньостатистичному українцю. Це однозначно. І в них дуже серйозно розвинуті ай ті-технології. І в школах, починаючи з першого класу, всі вже вивчають комп'ютерну техніку. І всі вивчають, власне, ділову мову англійську, всі вивчають і перші ази економіки, економічних знань.
Що представляє собою ПриватБанк Грузія? Чи це є широка мережа філій?
На сьогоднішній день Приватбанк Грузії представляє собою вісімдесят регіональних підрозділів по всій Грузії. І це є по мережі третя банківська структура. Якщо говорити по інфраструктурі, інші термінальні, бас-термінали, банкомати, посттермінали, ми вийшли на друге місце. Якщо говорити по деяких інших фінансових інструментах, ми вже в числі і лідерів на цьому ринку, а в середньому ми є досить такий е, міцний е, середнячок, я би сказав, займаємо дуже потужну вже золоту середину.
А чи є конкуренти Приватбанку? Там найближча держава – це є Туреччина, а є країни НАТО, які співпрацюють з Грузією. От хто, власне, складає основу фінансової системи Грузії?
Ну, власне, я хотів би зазначити, що банківська система Грузії – це на вісімдесят відсотків це іноземний капітал. Фактично немає на сьогоднішній день жодної банківської установи, яка представляла виключно грузинський капітал. І є тільки дві банківські установи, де грузинська сторона має блокуючий пакет. Всі інші банківські установи – це представлені різними країнами світу. Це і Європейського Союзу, це і Арабського світу, це і, скажімо, Туреччина, це і країни колишнього С С С Р, це і республіки. Це і Казахський банк, і російський В Т Б банк представлені всі на грузинському ринку.
Богдан Михайлович, що говорити про економічну свободу Грузії, на чому вони базуються? Чи дійсно це практика і досвід Сінгапуру і Гонконга, коли до мінімуму зведені всі податки, знято всі адмінбар'єри для започаткування власної справи?
Ну, мені трудно судити, це Гонконг чи Сінгапур, хоча я мав е, нагоду побувати в е, Гонконгу і в, в, у Китаї, а ось, е, мабуть, ближче і десь є частина і бразильських реформ. Тобто це не є щось взяти одне, як на, як на мене, як на мою думку, одне е, взяти за прообраз як реформи якісь із країн. Це, мабуть, що взято саме краще, саме ефективне із цих економік. Економік Сінгапура, Гонконгу, Бразилії. Мабуть, там долучилися і, і немало е, навчаються грузини у Туреччині. Дуже багато, е, мабуть, е, від, і це правильно відчувається, що в туристичному бізнесі це там присутні всі відомі ведучі бренди світу, Шератон, там, чи Хаят, Хілтон, Редісон. І вони теж у своя є бізнес-школа, свої корпоративні університети, які навчають, скажімо, громадян Грузії, і теж вони впроваджують якісь, ну, певні деталі, нюанси в ті реформи, в тій чи іншій галузі. Не можна сказати в цілому, що це є виключно якесь там, скажімо, як колись казали, японське там, чи сінгапурське, чи гонконгівське диво.
Якщо говорити от про податкове навантаження або про податкові реформи, от зараз які податки сплачує ПриватБанк Грузія? За які операції?
Ну, ПриватБанк Грузії сплачує ті ж самі податки, що і всі інші банки в, в Грузії. Тут абсолютно немає різниці. Причому я би сказав, що щодо як платник податків, банк не вирізняється по великому рахунку від того податкового законодавства, яке є в Україні. Це, я би сказав, десь на дев'яносто відсотків повне співвідношення. Я маю на увазі навіть такі деталі стосовно того прямих, там, непрямих податків, вони присутні щодо банківських установ, як на в Грузії, так і на Україні. І м, ті ж самі регуляторні дії з боку Національного банку, що і на Україні. Ну, єдине, що, допустимо, там в Грузії воно сконцентровано немає скільки тих інституцій, а всі функції зведені до одного регулятора Національного банку Грузії.
Богдане Михайловичу, вам, очевидно, доводилося з нуля розпочинати роботу деяких філій. Ви, очевидно, мали із місцевими властями певні зустрічі. От якщо говорити про погоджувальні речі, наскільки вони спрощені і дають змогу розвиватися бізнесу?
Ви знаєте, це, мабуть, одно із перших, яке викликало у мене серйозну таку широту подивувань, тому що там дійсно це набагато спрощено і немає абсолютно адміністративних бар'єрів. Немає того цілого списку переліку тих необхідних дій з боку от банку для того, щоб отримати той чи інший дозвіл. Це набагато спрощено, мабуть, і за того, що там і відбулася відповідна адміністративна реформа, там немає такої кількості там сільських рад, там муніципалітети зменшені до мінімуму, там багато речей вирішується на загальнодержавному рівні, які прописані. Тобто знято цілий ряд таких, як, ну, як на мене, абсолютно непотрібних речей. Це все знято. І тому отримати дозвіл на відкриття відділення банку, чи отримати дозвіл щодо виділення земельної ділянки, чи на реконструкцію, це абсолютно, ну, набагато, я би сказав так умовно, що це, якщо порівняти, пам'ятаємо ті радянські часи, грузинські короткометражні фільми, це як грузинський короткометражний фільм до якоїсь там бразильської цілої мильної опери.
Богдан Михайловичу, за вашими спостереженнями, який бізнес в Грузії нині виглядає найбільш прибутковим, крім продажу знаменитих грузинських мандарин та інших цитрусових?
Ну, як на мене, це знову ж таки моя особиста думка, і вона десь і підтверджується тим спостереженням, які я проводжу і проводив і проводжу в Грузії. Це в основному чотири провідних галузі економіки Грузії, які мають найбільший потенціал. Перша галузь – це, без сумніву, я би назвав, це транзитну, це транспортну. Грузія знаходиться, пам'ятаєте, Сальвадора Далі картина навіть, де списом вказує на серце Кавказу. Це ціла інфраструктура, там йдуть дуже багато трубопроводів, це магістральні розгалуження. Через Грузію, вона дуже транзитна держава, це поєднання Азії із Європою, це входження через Грузію і входження, допустимо, у Близький Схід, тому що Грузія недалеко через Азербайджан, вона із Іраном межує, і ми знаємо, що там ці всі регіони, вони мають своєрідні і серйозну сировинну базу, і серйозні вже напрацювання. І тому не дивно, що Грузію транспортним розгалуженням дуже цікавляться зараз і китайські, і індійські бізнесмени. В Грузію дуже багато приїжджають і цікавляться з арабського світу. Це перша галузь, і ми знаємо, що через Грузію можна транспортувати і е, азербайджанську нафту, і, і, допустимо, газ із Центральної Азії, і той же самий азербайджанський газ, і ми е, обмиває нас одне море.
Чорне.
Тому і для України це теж транспортний коридор Грузії, це надзвичайно цікаво. Друге, я би сказав, що для Грузії надзвичайно е, цікава галузь, яку слід дуже розвивати, це туристична. Я думаю, що не зроблю відкриття. Грузія, мабуть, одна із п'яти держав, існуючих держав світу, які існували і три тисячі років тому. Це у неї є надзвичайно багато історичних.
Це найстаріша держава.
Так, Грузія має унікальну, має свою писемність, таких тільки, по-моєму, дванадцять світів, має свою своєрідну мову, має дуже широка представлена аутентика двадцяти етнічних груп. В Грузії, ну, подивування, коли показують на Великодні свята з Вифлеєму і так далі, той собор, храм Спасителя, допустимо, він на сорок років пізніше побудований, чим побудований в Грузії. Грузія з четвертого століття має храми, храми має, є храми, які збудовані на висоті вище на сто-сто п'ятдесят метрів, чим наша Говерла.
І туристична, туристичний такий потенціал надзвичайно потужний, тим паче, що у Грузії є своєрідна своя кухня, є своя, свої танці, свої співи, які можуть...
Ну, знаменита лезгінка.
Та, ні, співи це просто, коли на Україні трудно зустріти, щоб чотири голоса там співають, і, і всім голосів. І це гостинність грузинська, це туристична галузь. І тим паче, що президент Грузії Михаїл Саакашвілі надзвичайно, це в нього якби на столі, на робочому столі, от туризм і власне туризм, гірський туризм, і в першу чергу в Батумі, і там надзвичайно багато зроблено.
Ну, в тому числі і гірський туризм.
Дуже серйозні вкладення. Третя галузь – це, безсумнівно, енергетика. Ну, поряд Турція, поряд є країни, де немає електроенергії, в такій достатній, де економіки розвиваються. А в Грузії є серйозний потенціал, от гори, води, гідроенергетика. І я думаю, що малі гідроелектростанції для Грузії це надзвичайно перспективно. Ну і, мабуть, що четверта, це безсумнівно, з того, що ми починали, там мандарини, не тільки мандарини. На жаль, вже немає грузинського такого чаю, як був, але є знамениті чудові вина. І я вам хочу сказати, що вина раз прекрасні. Тобто я відчув різницю вина грузинського там і грузинського тут. Я відчув різницю і можу продегустувати і сказати, навіть і ті ж самі води. Дуже багато колись було курортів в Грузії. І зараз є надзвичайно потужні рекреаційні можливості в Грузії.
Петре Михайловичу, от у стосунках між центральними органами влади і регіонами, а також муніципалітетами, чи там теж достатньо простору для вільного економічного і соціального маневру місцевих влад?
Ну, я би сказав, що значно менше, чим, допуст... значно менше є бар'єрів, перешкод, чим, допустимо, у нас. Це однозначно, немає необхідності, от, на рівні сіл, там немає сільських рад, там немає, там є всюди намісники, шерифи, там укріплено. Тобто це проведена адміністративна реформа.
Можливо, це пов'язано з тим, що офіційний Тбілісі боїться сепаратизму?
І, ну, я е, не можу так сказати, і, мабуть, що ні, це пов'язано з тим, що країна провела адміністративну реформу. Вони взяли за взірець одну із реформ, не буду, одній із країн. Це говорить про те, що Грузія все ж таки компактна. Це говорить про те, що вона більш мобільна, вона менших масштабів. В Грузії проживає не цілих чотири мільйони громадян. І я думаю, і сама ситуація довкола Грузії, вона Їх вимушувала здійснювати ці реформи, тому що ви знаєте, що Грузії завжди було нелегко, і то вона була в якості форпосту християнського світу, і вона відстоювала серед іновірців, то вона відстоювала шовковий шлях, то вона охороняла рубежі Російської імперії. Тобто вона завжди виконувала, та, південні рубежі, вона завжди виконувала, якась була на ній місія.
Південні рубежі. Як виглядає е, тарифна політика у сфері житлово-комунальних послуг? Ну, для українців це є дуже болюче питання зараз.
Ну, я вам хочу сказати, що коли за таким десь дружнім столом я розказую, наскільки в Україні, скільки коштує газ, електроенергія, про субсидії, то вони дуже вражені. Вони вражені. В Грузії немає ні, жодних субсидій. Я би хотів сказати, що електроенергія там коштує в два рази більше, газ коштує в два з половиною рази більше. Якщо взяти на середній достаток і пенсію груз, грузинської грузина, пенсіонера, ну то це є мізер, це абсолютно не покриває. Надто важко от літнім людям доводиться у Грузії. Тому наші тарифи, порівнюючи з грузинськими, це, я би сказав, ну ще та небо і земля, це дуже помірно.
Небо і земля, так?
Хоча і ми е, дійсно не задоволені, і це дійсно і у нас непосильно для більшості. Але, але така, така ситуація в Грузії склалася у силу от таких обставин, і там взагалі е, от ситуація з сплатою е, комунальних послуг дуже е, налагоджена. Тому жорстко.
І жорстка.
Я вам розкажу такий випадок, що я приїхавши в Грузію, і, і я не знав, мені ніхто не довів, що двадцять другого числа то час Ікс. Якщо ти двадцять другого числа не оплатиш до дванадцятої нуль нуль за газ, воду там, чи якісь інші комунальну послугу, то тобі від-, все відключають.
Або штрафна санкція.
І я на роботі знаходжусь, дружина мені телефонує і каже: слухай, у нас що газу немає. Я тобі не можу приготувати. Потім каже, я кажу, включи світло, і світла немає. Тобто це все взаємопов'язано. Правда, тут же я заплативши за комунальні послуги, то буквально на протязі півгодини все було ввімкнуто. Все вже працювало. І там жорстко ніхто нікого не попереджує, чітко всі знають, що на визначений час потрібно проплатити. Не проплатив, не проплатив, допустимо, за воду, відключають все. Все взаємопов'язано. Це я вам однозначно заявляю, тому що один перший раз я сам пострадав. Після цього я вже не роблю таких помилок.
До яких уроків цих непопулярних грузинських реформ, на вашу думку, варто придивитися нашим чиновникам?
Ну, я би сказав, що позитивних моментів.
Як до позитивних моментів
Я би сказав, що, ну, по-перше, я вже дещо бачу і у нас. Ну, допустимо, я дуже був подивований, коли я приїхав і поміняв нове посвідчення водія за півгодини. Тобто я був, тому що коли я їхав в Грузію, продавав свій автомобіль, ну, за необхід... вже не було необхідності, то я це робив е, десь три години. Тобто це вже є зрушення. Так ось, я, я би сказав, що надзвичайно корисно, мабуть, от, е, для нас, мені так видається, це ясна річ, що житлово-комунальне господарство реформувати, взяти досвід із Грузії. Тому що вони вийшли з того ж самого совка, з того ж самого Союзу. Придивитися, як вони ліквідовували ці ЖЕКи, як вони перевели на будинкові комітети, як, та, як це все здійснено, і ті ж самі тарифна політика, і як, що там вже ніхто не ходить, і тобі не визвонює там інспектор якийсь, а покажіть лічильник такий чи такий, все це дистанційно, по крайній мірі я проживаю в центральній частині Тбілісі, це є.
О С Б Б.
Тобто ніхто тобі лишнього клопоту не робить, і якщо ти не виконуєш свої зобов'язання, вони відповідно і відповідним чином поступають.
А до речі, чи вдається Саакашвілі подолати таке явище, як безробіття?
Ну, це окремо я хотів би продовжити, власне, те, що ви сказали за початку. Другий немаловажний така область, такий напрям – це земельні відносини. Там надзвичайно все спрощено. Там не потрібно скільки, я, я просто не хочу е, аналогії проводити, але це дійсно як, е, знаєте, короткометражний фільм і бразильська якась е, опера мильна. Е, там набагато спрощено. Тобто те, що у нас займає місяці, там займає години. І е, це однозначно. Друге, це питання всі, що стосується громадянських актів. Тобто там є цивільний реєстр, і ти, назвавши тільки ідентифікаційний свій код, ти отримаєш любу довідку, не потрібно вистоювати черги в ЖЕКах і так далі. Я робив посвідчення на проживання, за півгодини мені видали. Ну, порівняйте, наскільки в нас виготовити паспорт там, чи якісь інші речі. То це, це просто наочно. Е, наступний – це всі речі, пов'язані з архітектурою, з будівництвом. Там ти приходиш, тобі зразу надають декілька варіантів проєктів і так далі, вже, вже якби узгоджених і так далі, які прямо насаджуються на ту чи іншу земельну ділянку. І не потрібно потім архітектурні ради, сесії і поклони і так далі. Так далі. Цього немає там. Це все спрощено. От з таких, скажімо, найбільш важливих, те, що щоденно ми відчуваємо на собі, от з цього слід починати реформу. Що би мені не подобається, допустимо, це стосовно пенсійної реформи, яка відбулася в Грузії і так далі. Там зовсім по-іншому, зовсім інші підходи. Я би дуже не хотів, щоб отакий удар на себе брали от наші літні люди.
Що стосується вашого зустрічного безробіття, я вам хочу сказати, що феноменально я стикнувся з тим, що на роботу я не міг набрати спеціалістів, хоча я платив в два-три рази більше, чим пропонував, чим на Україні, якщо брати в доларовому еквіваленті.
Безробіття.
Я спочатку не розумів, в чому причина. А причина в тому, що вони всі тримають е, планку. І вони живуть не сімейно, а родинно. Тобто один представник з родини працює, і він буде тримати планку по е, оплаті праці для того, щоб е, прогодувати не одну, а дві чи три сім'ї. Безробіття у Грузії, я би сказав, на три порядка вище, ніж в Україні. Це в три рази більше.
І є там з цього приводу у них, очевидно, робота не початий край, в тому числі активізувати і в різні сектори бізнесу, я так розумію.
Я думаю, так, але безробіття є і в Америці. Ви знаєте, що певні категорії і не хочуть працювати.
Зрозуміло.
<laughs>
Спасибі, Богдане Михайловичу, що завітали до нашої телестудії. Про грузинські реформи ми сьогодні говорили з головою правління ПриватБанку Грузія Богданом Лесюком. Дякуємо за увагу. На все добре.
Ара пріс нахвамдис.